Всім привіт! Мене звати Аліна. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з новим візеруночком. Буду, як завжди, пробувати пров'язувати разом з вами, показувати, що виходить. Ось так я собі схемку приблизно замалювала. Хоча, напевно, щоб хтось подивився збоку, то <laughs> мало що зрозуміло, але головне, що, що це розумію я, що в мене тут написано. Так, я беру пряжа, сьогодні в мене ось така світло-фіолетова, яка в мене є. Для зразочка візерунка не важливо ні метраж, ні колір, взагалі, ні склад. Просто для того, щоб подивитися, що у нас вийде. Візеруночок знову буде легенький, просто лицеві виворітні петельки, але має вийти щось цікаве. Даний візеруночок у нас має рапорт чотири петельки. Ось на схемці видно. Початок одна лицева, три виворітніх. Це в нас один рапорт. Плюс нам потрібно набрати одну петельку для симетрії. Я наберу, тут в мене схемка на тринадцять петель, як ви бачите, але я наберу більше петель, щоб подивитися краще пров'яз. Тому я зараз наберу двадцять сім петель. Це в нас буде двадцять чотири основних петельки, основно, основних рапорти, плюс одна петелька симетрії і дві крайових петлі. Набираєте будь-яким зручним для вас способом. Повторюсь, набираю двадцять сім петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Так, думаю, буде цього достатньо. Зараз будемо <clears throat> випробовувати.
Так, починаємо в'язати. Першу крайову петельку я завжди знімаю не пров'язаною. Далі у нас за схемкою одна лицева, три виворітніх. Одна лицева, три виворітніх. І так повторюємо до кінця ряда. Одна лицева, три виворітніх, одна лицева, три виворітніх, одна лицева, три виворітніх, одна лицева, три виворітніх і одна лицева, три виворітніх. У нас має залишитися зараз дві петельки. Ось вони в нас є. Це наша петелька симетрії. Передостання, я її зараз пров'язую лицевою. І крайову петлю я пров'язую завжди виворітньою в всіх рядах. На початку крайову петельку я знімаю, в кінці я завжди пров'язую виворітньою. Так, мені подобається тоді край. Так, наш виворітній ряд. Виворітній ряд ми завжди будемо пров'язувати виворітніми петельками. Тобто всі петельки виворітні. Тут, де були лицеві, ми за задню стіночку, ось, для того, щоб не перехрещувати петельки, за задню стіночку ми пров'язуємо виворітні петельки. І в нас з лицевої сторони вийде таке своєрідне чергування. Зараз побачимо. Там, де лицеві петельки, ми пров'язуємо за задню стіночку виворітніми, там, де виворітня петелька, ми її пров'язуємо за передню стіночку виворітньою, крайова виворітня. Знову повертаємось на лицеву сторону. Хто, можливо, не знає, лицева сторона – це там, де ось цей кінчик ниточки, де ми набирали, де кінчик пряжі, це в нас лицева сторона. Знову крайову я знімаю і повторюємо знову. Одна лицева, три виворітніх. Одна лицева, три виворітніх.
Одна лицева, три виворітніх. Лицева, три виворітніх. Одна лицева, три виворітніх. Лицева, три виворітніх. І петелька симетрії лицева, крайова, виворітня. Так, повертаємось на виворітню, виворітню сторону і знову зараз ми всі петельки маємо пров'язати виворітніми. Повторюю, що тут, де в нас виворітня, ми пров'язуємо за передню стіночку виворітньою, тут, де в нас лицеві, нам потрібно пров'язати за задню стіночку, для того, щоб не перехрещувались наші петельки. Пров'яжемо це самостійно, цей рядок, повернусь, у якому у нас ряд виходить в п'ятому ряді. Це наш четвертий, повернусь в п'ятому. Ось я пров'язала четвертий виворітній ряд. Продовжуємо. Зараз у нас п'ятий ряд. Зараз у нас буде трішечки зміщуватись наше в'язання. Першу краєву я знімаю. Далі дві виворітніх петельки, одна лицева. Знову дві, дві, е, далі одна виворітня петля. Ось наших чотири петельки рапорта. Дві виворітніх, одна лицева, одна виворітня. Знову продовжуємо. Дві виворітніх, одна лицева, одна виворітня. Знову дві виворітніх, одна лицева, одна виворітня. Дві виворітніх, одна лицева, одна виворітня. Дві виворітніх, одна лицева, одна виворітня. <clears throat> Дві виворітніх, одна лицева, одна виворітня. Так, і ось ця наша петелька симетрії зараз виворітня, І краєва знову виворітня. Повертаємо наше в'язання на виворітню сторону і знову всі петельки ми пров'язуємо виворотніми. Дивимося, як, за яку стіночку. Можливо, ви в'яжете не таким способом, як це роблю я, то вам потрібно теж дивитись, за яку стіночку ви пров'язуєте. <clears throat> Я в'яжу так, мені так зручно, я вже так звикла. Я просто потім слідкую, за яку стіночку мені потрібно пров'язати петельку, щоб не було в мене ніяких перехрещень, і все. Крайова. Далі у нас сьомий ряд. Це в нас останній лицевий ряд нашого, нашого рапорта візеруночка. Тепер нам потрібно знову повторити наш п'ятий ряд. Тобто у нас дві виворітніх, одна лицева, одна виворітня. Знову дві виворітніх, одна лицева, одна виворітня. Дві виворітніх, одна лицева, одна виворітня. Дві виворітніх, одна лицева, одна виворітня. Так, дві виворітніх, одна лицева, одна виворітня. Дві виворітніх, одна лицева, одна виворітня. Виворітня, е, вибачте, петелька симетрії у нас знову виворітня і краєва виворітня. Знову наш виворітній ряд, виворітня сторона, ми пров'язуємо всі петельки виворітніми. І це наш такий один рапорт візеруночка вгору. Ми подивимося, що у нас виходить.
Так, ось так. Виходить таке чергування, бачите, лицевих ось цих і виворітніх. Так, тепер, щоб знову нам пров'язати вгору, нам потрібно почати з першого нашого ряду схемки. Тобто зараз буде одна лицева, три виворітніх, одна лицева, три виворітніх. І так я зараз пров'яжу кілька рапортів вгору і повернусь, покажу, що у мене вийшло. Ось я пров'язала три рапорта вгору. Ось так виглядає візеруночок, таке чергування наших виворітніх і лицевих петель. Так, що я хочу сказати, що даний візеруночок дуже легко в'яжеться як поворотніми рядами, так і дуже легко буде в'язати його по колу. Тому що, як тут ми в'яжемо е, лицевий ряд по схемці, а виворітні виворітніми всі петельки, то в в'язанні по колу ми будемо робити все те ж саме, тільки будемо пров'язувати не виворітніми петельками другий ряд, парні ряди. Тобто не парні ми в'яжемо за, по схемці, а парні ряди ми будемо пров'язувати лицевими петельками. І все. І вийде в нас ось такий візеруночок по колу. І буде те ж саме чергування. Такий універсальний. Це наша виворітня сторона, ось так виглядає. А це наша лицева сторона. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. До побачення!